Це студія на сьомому телеканалі. Мене звати Наталія Костенко. Вітаю вас. Польські перевізники заблокували три пункти пропуску на польсько-українському кордоні. Організатори протесту планують пропускати по одному вантажному авто на годину, а також фури з вантажами безпекового гуманітарного характеру, такі, які перевозять тварин, продукти швидкого псування. Протестуючі обіцяють цілодобово перекривати кордон для руху вантажівок до 3 січня. Польські перевізники, які блокують рух вантажівок на кордоні з Україною, досі не передали жодному представнику української сторони свої офіційні вимоги. Про це повідомило Мінвідновлення України. Далі цитата. З інформації, яка доступна з повідомлень медіа та соцмереж, серед вимог скасування транспортного безвізу, тобто повернення до системи дозволів на вантажні перевезення, окремі смуги та окремі черги для вантажівок за номерами ЄС та порожніх, доступ до системи «Шлях», уточнює міністерство. Про поточну ситуацію на польсько-українському кордоні і варіанти вирішення проблеми говоримо далі. З нами на прямому зв'язку Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України. Пане Андрію, вітаю вас.
Вітаю, студія.
Дякую, що ви з нами на прямому зв'язку. Пропоную почати з поточної ситуації, яку маємо на цей час на польсько-українському кордоні. Скажіть, будь ласка, як діють польські перевізники?
Ну, власне, акція щодо блокування руху поряд кордону з Україною розпочалася вчора після першої години. Поступово почали фіксувати, що рух ускладнюється для вантажних транспортних засобів на трьох напрямках. Ну, це, власне, ті напрямки, про які анонсували учасники і організатори цієї акції, яка відбувається на території Польщі. Це пункти пропуску Ягодин з українського боку, Краківець і Рава-Руська. До вечора вчора ми не відмічали черги, яка б створилася на території Польщі в напрямку України. Ну, власне, скоріш за все, перевізники, які планували перетинати кордон, враховували цю інформацію, а вже на вечір певна кількість вантажівок все ж таки почала прибувати на напрямку кордону в бік України і очікували на можливість подальшого руху, але їм не дозволяли цього зробити.
Станом на ранок, якщо говорити про напрямок пункту пропуску Ягодин, то кількість автівок в напрямку України десь досягала 160 вантажних транспортних засобів, по пункту пропуску Краківцю близько 100 автомобілів і на напрямку Рави-Руської це близько 50. Ситуація на даний момент може бути трошки відмінною, але ми можемо виключно користуватися інформацією від польських колег, які повідомляють нам про кількість транспортних засобів, які знаходяться на цих напрямках в бік України. Бачимо і певну відмінність все-таки, бо якщо говорити про напрямок пункту пропуску Ягодин, який знаходиться в межах Волинської області, все ж таки рух блокується повністю, польська сторона не приймає вантажівки з України, і з Польщі певна кількість незначна вантажівок все-таки за годину може прибувати до українського кордону, одна-дві. Але от пункти пропуску Краківець і Рава-Руська все ж таки мають відмінність в тому, що рух вантажних транспортних засобів з України в Польщу, він іде, ми не відмічаємо сповільнення, тобто інтенсивність все-таки проглядається. Натомість, звісно, знову ж таки, рух з Польщі в Україну на цих напрямках також практично відсутній. Лише по кілька транспортних засобів на годину можуть прибувати до української території, до українських пунктів пропуску. Ну, як зазначали самі організатори цієї акції, що вони не блокуватимуть рух для автобусів і легкових автівок. Це ми також відмічаємо, що цього не відмічається, бо рух і автобусів, і легкових автівок через кордон іде як на виїзд з України, так і на в'їзд в Україну. Тобто блокування руху цим категоріям транспорту немає.
Пане Андрій, як на дії польських перевізників реагують колеги, водії автівок, які були зупинені і заблоковані для продовження руху?
Ну, звісно, що перевізники і водії, вони невдоволені тим, що не відбувається руху через кордон на цих напрямках, адже кожен собі завчасно також планує перевезення, рух, перевезення вантажів. Але можу додати, що українська сторона, зокрема Мінінфраструктури, ще раніше, ще до того, як ця акція анонсувалася, зверталася до польської сторони для того, щоб провести таку спільну зустріч з залученням всіх зацікавлених сторін, як з польського боку, так і з українського боку, щоб спільно всі могли вирішити, обговорити питання можливості нормального руху через кордон, щоб такі дії не відбувалися. Але, як бачимо, все-таки вони розпочалися. Сподіваюся, що ця акція не буде довготривалою, хоча самі учасники і організатори акції анонсують її як довготривалу і, як мінімум, це може тривати до кінця цього року.
Скажіть, будь ласка, чи є на зараз інформація, чи відбулася зустріч між відповідними офіційними особами України і Польщі з урегулювання цієї ситуації?
У мене немає такої інформації. Представники Державної прикордонної служби поки тільки обмінюються інформацією з польськими колегами, тобто з польськими прикордонниками відносно цієї ситуації, відносно дій учасників, завантаженості і тих транспортних засобів, які очікують на виїзд з Польщі. Якщо представники Державної прикордонної служби прийматимуть участь в якихось перемовинах або обговоренні ситуації в більш ширшому форматі, то, звісно, тоді інформація буде про те, що до чого вдалося дійти згоди.
Чи фіксуються конфліктні ситуації на кордоні?
З українського боку конфліктних ситуацій немає.
А з польського?
Ну, про таке мені невідомо.
Як на дії протестувальників реагують польські прикордонники і правоохоронні органи Польщі?
Ну, власне, польські прикордонники також можуть тільки констатувати факт, що відбувається за межами польського пункту пропуску, адже такі дії учасників акції проходять за межами польських пунктів пропуску на певній віддаленості від кордону, вони просто блокують рух на шляхах сполучення, які ведуть до кордону.
На вашу думку, або за наявною на сьогодні інформацією, які перспективи вирішення ситуації є на сьогодні?
Ну, треба розуміти, що Україна відстаює свою позицію і просить, в тому числі Польщу на рівні урядів для того, щоб знайти конструктивний діалог відносно цієї ситуації, аби рух через спільну ділянку кордону, в тому числі на цих трьох напрямках, завжди залишався інтенсивним. Але як він буде вирішений і коли, мені про це невідомо.
Пане Андрію, я дуже дякую вам за ввімкнення, за відповіді, за нагальну інформацію, за те, що приділили час лайв-студії на сьомому телеканалі. Нагадаю, з нами на прямому зв'язку був Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України. Ну а ми продовжуємо обговорювати нашу тему. І з нами на прямому зв'язку Віктор Берестенко, президент Асоціації міжнародних експедиторів України. Вітаємо вас.
Вітаю вас.
Пане Вікторе, я певна, що ви тримаєте ситуацію під своїм контролем. Про яку ситуацію на польсько-українському кордоні повідомляють українські перевізники на поточний час?
Що блокування відбувається зараз, я спілкувався з колегами, з водіями. Відбувається пропуск лише одна машина на годину.
Скажіть, будь ласка, що кажуть перевізники, водії намагаються самотужки спілкуватися з польськими колегами?
Ну, дивіться, зараз ситуація така, що вона починає якось розгортатися, і там нема з ким спілкуватись, тому що ті вимоги, які висунула польська сторона, є несприйнятними для наших перевізників, в тому числі, чому вони мають стояти в окремій черзі, що таке є черга для них, що таке шлях для них, вони просять, я не знаю задля чого, але ну, це якийсь неринковий підхід, і це обурює нашу сторону.
А скажіть, будь ласка, технічно, а яким способом польські перевізники блокують рух автівок?
Ну, вони просто не дають проїзду, перекривають і не дають проїзду нашим вантажівкам. Ну, яким способом фізично блокують проїзд наших вантажівок через пункт пропуску, пояснюючи те, що вони отримали офіційний дозвіл від влади на проведення страйку протягом 2 місяців. Аля, що все це законно.
Зрозуміло, чи намагаються... Так. Чи намагаються перевізники, яких зупинили, самотужки прорвати загородження?
Ні, я такою інформацією не володію, і я не думаю, що це буде відбуватись, тому що куди можна прорвати загородження, там все одно шлагбаум стоїть попереду. І це ж конфлікт. Ну, це буде досить, досить погано може закінчитись для українського перевізника.
Скажіть, будь ласка, щодо конфліктів, чи фіксуються конфлікти між водіями на кордоні?
Зараз в мене такої інформації немає. Всі просто спостерігають та чекають, тому що це питання, яке мають вирішуватись не на рівні водія чи водія, а на рівні влади. Від України це Міністерство закордонних справ та Кабінет міністрів, та, напевно, що це президент.
Чи є інформація українських перевізників, бодай від певних окремих посадових осіб щодо ситуації і варіантів її розвитку найближчі дні?
Ну, є інформація, що ми звернулися до Європейського Союзу, є інформація щодо дій з польської сторони, незаконних дій з польської сторони. І це спостерігається якийсь час, починаючи з зменшення в односторонньому порядку кількості дозволів, які видавали ще до початку війни з польською стороною, яка не витримувала наших письмових погоджень з Європейським Союзом, коли в нас мало бути 200 тисяч дозволів, а нам видавали там значно менше польською стороною, і закінчуючи це вимогами, про які ми бачили нещодавно. Українська влада, ще раз, ми можемо тут один одному скаржитись, я маю на увазі там міністр інфраструктури скаржитись перевізникам, перевізники будуть скаржитись міністру інфраструктури, але вирішене питання в іншій площині. І ця площина називається політична. Політична площина на рівні Міністерства закордонних справ, Кабінету міністрів України та Президента України. Крапка. І яким шляхом це звернення до Європейської комісії і якісь важелі, які мають вплинути на польську сторону.
Скажіть, будь ласка, ми бачимо, що ця ситуація не вирішилася до початку блокування автівок на україно-польському кордоні. Вона не вирішується впродовж перших двох днів проведення акції. І можемо думати про те, що в найближчі там 2-3 дні ситуація вирішена не буде. А що втрачає Україна от впродовж 2-3 днів протестів на польсько-українському кордоні польських перевізників?
Блокування експорту та імпорту до України і з України – це 50% всього того, що ми експортували, та шляхів, через які ми експортували, через які ми імпортували. Можливо, це буде додатковим важелем для української влади для того, аби повною мірою запрацювали перевезення через порти України, такі як контейлерні. Можливо, буде запущено та відновлено паромне сполучення і контейнерне сполучення, тому що наш показник сягав близько більше 1 мільйона теусів, контейнерів 20-футових еквівалентів в 2021 році. І зараз все те, що йшло в контейнерах, воно йде до портів Польщі, в тому числі і Румунії, і додаткове навантаження створює на сухопутний кордон. Якщо ми це приберемо і зможемо доставляти товари напряму в українські порти, як наслідок це зменшення черг на кордоні. І я маю на увазі, що наша влада розуміє, що їй треба робити, а не тільки намагатись знайти порозуміння з польськими перевізниками, які займають майже 50% долі на ринку ЄС з транспортування вантажів, і які так само заходили на ринок Європейського Союзу. Я не можу припомнити, щоб німецькі чи інші перевізники будь-якої країни, члени Європейського Союзу, блокували роботу польських перевізників.
Дякую вам за інформацію, дякую за пояснення. Нагадаю, з нами на прямому зв'язку був Віктор Берестенко, президент Асоціації міжнародних експедиторів України. Ефір для вас провела я, Наталія Костенко. Дякую, що дивитеся сьомий телеканал. Робіть таки надалі.